Привіт, дорогі друзі! Сьогодні на занятті ми поговоримо про транспорт, про те, як ми можемо пересуватися містом. Отже, перший транспорт – це вертоліт, літальний апарат, який може підніматися прямо вгору і літати в усіх напрямках. Він часто використовується для швидкого перевезення людей. Вертоліт це, дітки. Наступний транспортний засіб – це літак. Великий транспортний засіб, так, який літає високо в небі. Літак допомагає нам швидко подорожувати між містами та країнами. Наступний транспортний засіб – корабель. Це транспорт, який плаває по воді. Корабель може бути різних розмірів і використовується для рибалки, подорожей по ріках і морях. А це всім нам знайомий транспортний засіб – автомобіль, який перевозить людей з одного місця в інше. Машини можуть бути маленькими або великими і дуже зручні для поїздок. Це, дітки, вантажівка. Машина, яка використовується для перевезення великих-великих предметів або вантажів. Вантажівки часто возять товари до магазинів. А це, дітки, звичайно, автобус – великий транспортний засіб, який возить багато людей одночасно. Автобуси їздять по містах і селах. Мотоцикл – це двоколісний транспортний засіб, який дуже швидко їздить. Він має один або два сидіння і часто використовується для швидких поїздок. Ракета – це спеціальний літальний апарат, який відправляється в космос. Ракети використовуються для дослідження планет і зірок. А це, дітки, ніжки. Ніжками ми ходимо кожного дня на прогулянку, до магазину. Це можна вважати також транспортним засобом. Сподіваюсь, вам було цікаво, дітки. Бувайте і до наступного заняття!